Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, де ми говоримо про астрологію, про прогнози і також про специфічні класні підказки, які Всесвіт нам дає, для того, аби ми могли не тільки спрогнозувати своє майбутнє, а найблагополучніше розпланувати своє життя. Сьогоднішня тема про стать дитини. Взагалі, чи реально це в прогнозуванні, детальніше розкажу, взагалі, що можна побачити через натальну карту, а також нумерологічно, чи можна передбачити стать дитини у конкретної пари або відштовхуючись від моменту зачаття та віку мами. Насправді ця тема є одна із найактуальніших, адже планування вагітності, воно завжди ем, таке дуже спровоковане не тільки бажанням мати дитину, а якби уявою, яку стать дитини хочеться. І дуже у багатьох людей е, дійсно питання того, чи буде дівчинка чи хлопчик. І є якісь пріоритети, є це вже, якщо вже це ж не перша дитина особливо, то хочеться все ж таки поповнення в сім'ї, щоб можна було хоч якось передбачити. В першу чергу хочу сказати, що справді по натальній карті якби саму стать дитини визначати дуже важко, оскільки є якби пріоритет, прерогатива, що ймовірно, але стовідсоткової гарантії, звичайно, дати натальна карта і її показники не можуть. Синастрія – це накладання двох карт партнерів, тобто чоловіка та жінки. Накладання цих карт дає показник можливості мати дітей, проблематики з дітьми, тобто чи є якісь там упередження, чи можуть бути якісь ем, важка вагітність, все це, е, чи проблеми з зачаттям, все це можна побачити по синастрії накладання карт. Тому що, власне, специфіка показників двох партнерів при е, тому, коли вони формують пару, е, це як така ціла, е, ціла аналітика, яка видає чіткий результат. Чи проблемно людям мати дітей, які уроки кармічні пов'язані з тим, що в них можуть з'явитися діти. Чи у кожного із партнерів ведуча сторона материнство чи батьківство взагалі в цілому, тому що а, може бути таке, що один із партнерів має це як проблемний сектор або як слабкий сектор, і з дітьми він тоді не контактує тісно, або не можна таку людину тоді залишати на виховання її дітей, наприклад, і садити вдома таку людину а, з дітьми, тому що для неї це буде дуже пагубно і впливати навіть там на здоров'я, на інші сфери життя. Але передбачити кількість дітей, так, звичайно, можна. Можна дізнатися, в якому віці переважно е, будуть діти народжуватися. Але цікаво, що найбільш детально кожна людина мріє дізнатися не тільки скільки дітей, за яких обставин, з яким партнером саме буде, як це виливатися, і за яких обставин будуть складатися вагітності, чи легкі, чи складні вагітності, як будуть пологи, як буде взагалі сам процес відношення до дітей, виховання дітей, все це, звичайно, є в натальній карті. Але Найзатребуваніше питання, особливо у тих, хто дуже так раціонально, педантично підходить до питання народження дитини і зачаття дитини. Особливо ті люди, які там сідають на дієту, йдуть на обстеження, готуються до цього, вони, звичайно, хочуть трішки зазирнути в майбутнє, і це саме ті люди, які на ранні скринінги йдуть і определяють стать дитини. Так ось до моменту ще зачаття дійсно можна зафіксувати, відштовхуючись тільки від показників віку мами, тобто повних років, які вже були у мами, тобто, власне, тридцять вісім день народження, наприклад, або вісімнадцять день народження, і ось тоді вам повних вісімнадцять, і саме так я зараз озвучу, по яким рокам, які ймовірності народити якої статі дитину. Тому що, власне, вплив мами має величезну доленосну таку участь в народженні дитини конкретної статі. Але батько, як партнер, він впливає особливо на контакт в оприділений місяць життя, теж своєю участю для сформування, власне, оцієї душі, цієї долі, яка прийде до нас, аби ми стали її батьками. Тому для тих, в кого вже є діти, буде цікаво порівняти після сьогоднішнього відео, як взагалі у вас це відбулося, чи співпало, наскільки співпало. Для тих, хто тільки планує дітей, зверніть увагу на ці підказки як свою спробу дійсно обрати стать дитини. Ну і, звичайно, для тих, хто, можливо, ще й не знає, чи будуть у нього діти, <laughs> чи є таке в планах, збережіть собі це відео, тому що може комусь з ваших знайомих пригодиться, або вам в майбутньому також. Поставте прямо зараз лайк під цим відео, аби більше користувачів бачили україномовний астрологічний контент. Нам з вами тут цікаво, і я скажу одразу, що я зараз озвучу вік з вісімнадцяти до тридцяти років. Тобто мами вік, коли вона вагітніє, момент зачаття буде від вісімнадцяти до тридцяти років. У мене, звичайно, є прорахунки ще від тридцятирічного віку до сорока п'яти. Але це вже, якби давайте орієнтуватися на ваш запит. Якщо це відео вам буде дійсно цікаве, ви захочете продовження, я буду орієнтуватися по коментарям. Якщо коментарів буде багато, то, звичайно, друга серія цього відео має місце бути, і я дійсно буду орієнтуватися. Давайте домовимося, двадцять коментарів в запиті, що так, мені цікаво, і я знімаю другу серію. Ем, аби ви не думали, що це маркетинговий хід, знаєте, що я вже записала другу серію, але чекаю, коли ви е, дасте фідбек. Я справді хочу знімати для вас максимально корисний і актуальний контент. Тож, е, якщо у вас були якісь історії, що ви десь зверталися до нумерологів, <coughs> це теж дуже цікаво. Власне, До нумерологів, до астрологів, до тарологів, до кого завгодно, навіть до, до якихось гадалок чи якихось яснобачащих, до будь-яких езотериків. Якщо ви зверталися в, саме з таким запитом, дайте знати в коментарях свої історії. Це неймовірно крута тема, і по своїм клієнтам я орієнтуюся, що цей запит, він дуже актуальний і е, не всі дівчата знають якісь хитрощі, як дійсно так підібрати, якісь ритуали. Може, ви поділитеся ритуалами, які у вас спрацювали по, або не спрацювали по вибору статі дитини. Тож, це відео для мамочок, для майбутніх мамочок, для папочок, <laughs> для е, батьків. І чоловікам, і жінкам буде цікаво, але орієнтуємося ми зараз, тож розповідаю правила, орієнтуємося зараз, що я буду озвучувати по віку повних років, скільки мамі, далі місяць зачаття, в який відбувається зачаття дитини. Тут, звичайно, ми розуміємо, що це йде річ, якщо ви зафіксували, запам'ятали, запланували, і тоді зачаття відбувалось. Звичайно, є стихійні історії, можливо, ви там не пам'ятаєте, як було, ну, то, і все вже у вас відбулося, то це вже для вас буде так, як просто цікавинка прослухати цю інформацію. Але для тих, хто планує, це дуже круто. До речі, якщо у вас народилась дитина, ж пам'ятаєте, і все співпало, дайте знати в коментарях. Тож, якщо ви нажали зараз серденько, починаємо. Тож, якщо відштовхуватись від того, що всі завжди за більшість хоче хлопчиків, ну, по крайній мірі, чоловіки, то почнемо з того, в які місяці, власне, не почнемо, а сформуємо цю таку нашу, <coughs> наш перелік від тих місяців, в яких точно получаються дівчатка, коли йде зачаття дівчаток. Тож, починаємо. Вік мами вісімнадцять років. В вісімнадцятирічному віці вона може стати мамою дівчинки у лютому та квітні, якщо було зачаття саме в лютому та квітні. Якщо мамі дев'ятнадцять років, то вона зачала дівчинку в лютому, квітні, жовтні або грудні. Якщо їй двадцять років мамі, то дівчинку вона може зачати в січні, березні та жовтні. Я собі тут підглядую, бо я собі написала список. У мене тут як суфлер. двадцять один рік мамі, дівчинку вона може зачати в будь-який місяць. Взагалі такий вік, коли взагалі щомісяця дівчинка, окрім січня. Тож хлопчиків ловимо саме в січні. двадцять два роки мамі, і дівчинку вона може зачати в січні, квітні, червні, липні, вересні, жовтні, листопаді та грудні. Взагалі в ранньому віці дуже велика схильність повнолітнім, в ранньому повнолітньому віці велика схильність до дівчаток. А власне мамочки, які ще до вісімнадцятиріччя вагітніють, там більша схильність власне до хлопчиків.
А тепер в двадцять три роки, це вже, я вважаю, не ранній е, повнолітній вік. двадцять три роки е, мама може зачати дівчинку в березні, червні, серпні та грудні. В двадцять чотири повних роки жінка може зачати дівчинку в лютому, травні і з серпня по грудень. В двадцять п'ять років це січень, квітень, травень, липень. В двадцять шість років це лютий, квітень, травень, липень і з вересня по грудень. Теж, увага, рік такий більше для дівчаток в віці двадцять шість. Тепер вік двадцять сім, січень, березень, травень, червень та листопад. І двадцять вісім років – лютий, квітень, травень, червень, листопад, грудень. двадцятидев'ятирічна, двадцятидев'ятирічна жінка може зачати дівчинку в січні, березні, квітні, липні, серпні та вересні. І коли жінці тридцять років, то дівчинку вона найлегше зачати може у лютому і навіть з лютого по жовтень. Тож, бачите, насправді є в цьому певна навіть така діаграма, можна відчути, що є певні роки з великою активністю, власне, ймовірністю зачати дівчаток, і е, також є хлопчики. Е, ви тепер знаєте, як собі вирахувати, можете це зафіксувати. Якщо в когось буде бажання в тайм-коді це прописати, буде взагалі дуже круто. І якщо актуальне відео продовження цієї теми, або взагалі тема вагітності, вибору статі дитини, або питання астрологічне профналежності, яка дитина народжується, в який період, якщо вам ця тема материнства, батьківства, прогнозування майбутнього своїх дітей цікава, дайте знати. Але найбільше я чекаю, чи актуальна взагалі була ця тема, це відео і чи хочеться продовження. Дякую вам.